Не забувайте тих, хто поруч з вами, хто у біді вмивається слізьми. Закрийте небо, люди, молитвами. Закрийте небо, ангели, крильми. Поплачте з тими, хто сьогодні плаче. Журбу із ближнім навпіл розділіть. Ви понесете хрест його, неначе. Молитвою Вкраїну обніміть, знеможеним подмухайте на рани, до Господа волайте за народ, щоб не вкривала більше зла сутана, щоб світ більш не здригався від скорбот. Я знаю, українці, нам тривожно, не звикнемо ніколи до війни. Крізь себе пропускаєм кулю кожну, на чорнобілі обернулись сни. Ми мусимо ще більше гуртуватись, сім'я єдина, вірю, з нами Бог. Немає права в нас, щоби здаватись, чекає ще багато перемог. Давайте крила слабшим підставляти, в польоті ми до спільної мети. Нам треба Богу щиро довіряти. Поможе Він горнило мук пройти. Одна на всіх є біль, одні є шрами. Війну переживемо разом ми. Закрийте небо, люди, молитвами. Закрийте небо, ангели, крильми.